Ми сьогодні зібрались на нараду, в якій приймають участь глави обласних державних адміністрацій, керівництва Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу, Служби зовнішньої і військової розвідки, Генеральної прокуратури та Центральної виборчої комісії. Ми повинні з вами не тільки проаналізувати ситуацію, але головне визначити головні задачі і завдання, першочергові задачі і завдання, розв'язання і вирішення яких дозволить стабілізувати ситуацію в нашій країні. Особливо це важливо напередодні травневих свят, тому що саме на ці свята ті, хто працює проти країни, намітили активні дії щодо дестабілізації ситуації. Ми з вами працюємо під час не тільки дуже складної, небезпечної економічної ситуації, кризи, яка охоплює фактично всі галузі і напрямки економіки. Ми з вами працюємо в час, коли відбувається жорстка і цинічна агресія Російської Федерації проти нашої країни. Продовжується окупація Автономної Республіки Крим. За рахунок терористичних і диверсійних угрупувань, які, на превеликий жаль, підтримує частина сепаратистськи налаштованого населення, дестабілізована ситуація в Донецькій і Луганській областях. І не є таємниця, що на північному, східному і південному кордоні України продовжується концентрація Збройних сил Російської Федерації, які готові до вторгнення на нашу територію. Особлива небезпека, особливо небезпечна ситуація склалась саме на сході України, в Донецькій і Луганській області.
В Луганську місті захоплена будівля Служби безпеки України, прокуратури, обласна державна адміністрація. Вночі сьогодні відбиті всі спроби захоплення управління внутрішніх справ за рахунок чітких дій підрозділів Національної гвардії. Також блоковані спроби захоплення будівель в інших містах і містечках цієї області. Особливо складна ситуація в Донецькій області. В місті Слов'янськ сконцентровані угрупування, які повністю координуються Російською Федерацією. Це терористичні і диверсійні групи. Вони вбивають і катують людей, захоплюють заручників, використовують не тільки автоматичну зброю, але ж і важке озброєння, кулемети, гранатомети тощо. Окрім того, захоплення адмінбудівлі в багатьох містах Донецької області. І в самому місті Донецьку довгий час контролюється обласна державна адміністрація. І сьогодні в цьому місті влада не контролює ситуацію, так само, як і на частині території Донецької області. Я хочу сказати чесно, що сьогодні силові структури не здатні оперативно взяти під контроль ситуацію в Донецькій і Луганській області. Які причини для цього? Головна причина, безумовно, те, що самі силові структури підрозділів М В С, Служби безпеки в цих регіонах, в першу чергу мається на увазі Донецька, Луганська області, не здатні виконувати покладені на них обов'язки щодо захисту громадян. Вони безпорадні в цих питаннях. Більше того, деякі з цих підрозділів або сприяють, або співпрацюють з терористичними угрупуваннями.
Наступна проблема – це достатньо велика кількість місцевого населення, обдуреного російською пропагандою, яка підтримує терористів і сприяє як захопленню адміністративних будівель, так і дестабілізації ситуації в регіоні.